Салют! О, божечки!
Народ, ми приїхали! Руйнівники знову разом!
Доброго вечора! Ми з України. В даному випуску поговоримо про фільм від студії Lionsgate дві тисячі дев'ятнадцятого року, який став хітом. Точніше, про його другу частину. Крім цього, Netflix набув права на два його сіквели за чотириста шістдесят дев'ять мільйонів доларів у дві тисячі двадцять першому році. Та й режисер в одному з інтерв'ю висловив сподівання, що Бенуа Блан матиме довгий список справ.
А це хто?
Ви Бенуа Бланк? Той самий детектив?
Отже, це може означати лише одне, що найближчим часом ми побачимо «Ножі наголо три», а можливо й «Ножі наголо чотири». Ну а поки цього не відбулося, зараз ми будемо розбирати більш детально другу частину. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх найсвіжіших прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде дуже цікаво. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Цього разу детектив Бенуа Блан подорожує до Греції, де він розкриває справу, яка дуже схожа на справу Агати Крісті «Десять негритят».
Сьогодні станеться вбивство. Моє вбивство.
Коли ти сконаєш, з тобою можна буде розмовляти?
Так, бо я не гратиму мертвого всі вихідні.
Це так захопливо.
То коли почнеться вбивство?
Розвиток подій у стрічці починається не відразу, а фактично тільки тоді, коли вже пройде шістдесят хвилин екранного часу. Тоді й відбувається основне вбивство. Хоч ближче до кінця історії ми розуміємо, що тут є подвійна детективна лінія, де через одне вбивство вони намагаються розкрити друге вбивство. Інтрига тримається майже весь фільм, і тільки під кінець стрічки нам вже дають більш стовідсоткове розуміння того, хто ж насправді винен. Знаєте, я люблю не дурне кіно, а мислительне. Адже тут в кожного є мотив і досить важко відразу визначити реального вбивцю.
Леді і джентльмени, сприймайте мою присутність як знак. Для однієї людини на цьому острові це ніяк не гра.
Власне, за що я і люблю детективний жанр, хоча тут написано детектив з елементами комедії. Але ні, ці комедійні елементи тут досить слабуваті. Хоча картину витягує більше сюжет. Історія розслідування, яка зачепить вас з першої хвилини і вестиме до останньої. Весь свій хронометраж в сто тридцять хвилин, який прикрасять цікаві характери, неймовірних героїв, хоч ніхто з них мене фактично й не вразив. Ну, не проникся я ні до кого емпатією, яких професійно втілили імениті актори, разом з якісною режисурою, яка хоч і не має особливої характеристики.
Також моментами тут присутні цікаві операторські прийоми з різкими фокусами на персонажів, що дає легкі алюзії мені перш за все на роботи Тарантіно. А так, тут досить проста, але технічна картинка, де переважає більше теплих тонів. Адже половина історії нам так і віє легким літнім вайбом, а друга половина вже детективним. Ще варто відмітити, що тут доволі сильний сценарій і взагалі немає картонних діалогів. Звісно ж, і музичний супровід не відстає, тримає планку. Під кінець можу додати лише одне. Якщо ви хочете подивитись цікаву детективну історію, то вам варто на неї звернути увагу. Адже це той випадок, я вважаю, коли сиквел став не гіршим за першу частину. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавих оглядів, яких вам точно не захочеться пропустити, адже вони будуть пов'язані зі свіжими прем'єрами в кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді гаряче. Дякую за увагу, слава Україні!
О, ви, певно, класно в неї граєте.
Я погано граю в тупі ігри. Ставити галочки, всюди бігати, оглядаючи всі кімнати. Це просто жахливо.